Що таке масштабні обчислення? У Європі з'явиться найшвидший суперкомп'ютер, який дозволить використовувати штучний інтелект. Ера Exascale, коли обчислення перевершують людські можливості і відкривають нові горизонти штучного інтелекту. У світі, де швидкість і обсяг даних стають ключовими факторами успіху, поява exascale-комп'ютерів – це не просто технологічний прорив, а справжня революція. Нещодавно представлений Юпітер, перший європейський комп'ютер класу Exascale, став яскравим символом цієї нової ери. Але що ж таке Exascale, чому це важливо і які перспективи відкриває ця технологія, особливо в контексті розвитку штучного інтелекту? Спробую розібратися в цьому питанні, спираючись на останні новини і власні роздуми людини, що стежить за розвитком технологій. Exascale, що це означає на практиці? В основі поняття Exascale лежить здатність комп'ютера виконувати більше мільярда мільярдів операцій в секунду, тобто досягати рівня 101 операцій. Для наочності, уявіть собі, що кожна людина на планеті виконує одне обчислення в секунду. Щоб досягти рівня Exascale, потрібно більше 4 років безперервної роботи всього людства. Ця колосальна обчислювальна потужність дозволяє вирішувати завдання, які раніше здавалися неможливими. Пам'ятаю, як ще на початку 2000-х років, працюючи над проектом машинного навчання, ми стикалися з обмеженнями обчислювальних ресурсів. Навіть найпростіші алгоритми вимагали величезної кількості часу на навчання. Тоді ми мріяли про комп'ютери, здатних обробляти дані в рази швидше. І ось, через роки, мрія стала реальністю. Exascale комп'ютери відкривають нові можливості для вирішення складних наукових та інженерних завдань. Джупітер – гордість Європи і флагман штучного інтелекту. Джупітер, розроблений у партнерстві з NVIDIA і розміщений у дослідницькому центрі Юльха, не просто найшвидший комп'ютер у Європі, він також є найбільш енергоефективним серед топ-5 найпотужніших суперкомп'ютерів світу. Це особливо важливо, враховуючи зростаючу стурбованість екологічними наслідками споживання енергії обчислювальними системами. Але головне, що відрізняє Джупітер від інших суперкомп'ютерів, його орієнтація на штучний інтелект. NVIDIA, лідер у галузі графічних процесорів та технологій штучного інтелекту, відіграє ключову роль у розробці Юпітера. Використання так званих прискорювачів штучного інтелекту, аналогів графічних процесорів, але набагато більш потужних і спеціалізованих, дозволяє Jupyter ефективно вирішувати завдання машинного навчання і глибокого навчання. Чому Exascale важливий для штучного інтелекту? Штучний інтелект, особливо в його сучасній формі глибоке навчання, вимагає величезної кількості обчислювальних ресурсів.
Навчання великих мовних моделей, таких як GPT-3 або LaMDA, вимагає обробки трильйонів слів і виконання мільярдів операцій. Без exascale комп'ютерів прогрес в області штучного інтелекту був би значно уповільнений. Уявіть собі, що ви намагаєтеся зібрати пазл з мільйонами деталей. Без достатнього простору та інструментів це займе неймовірно багато часу. Exascale комп'ютери надають необхідний простір і інструменти для ефективного навчання і роботи з найскладнішими моделями штучного інтелекту. Я думаю, що справжня революція в області штучного інтелекту відбудеться, коли ми зможемо створювати моделі, які не тільки добре справляються з конкретними завданнями, але й мають здатність до самонавчання і адаптації до нових умов. Exascale комп'ютери створюють основу для досягнення цієї мети. Від суперкомп'ютерів до квантових обчислень, майбутнє обчислювальної потужності. Поки exascale комп'ютери роблять прорив в області класичних обчислень, квантові комп'ютери пропонують зовсім інший підхід до вирішення завдань. Замість використання бітів, що представляють собою 0 або 1, квантові комп'ютери використовують кубіти, які можуть перебувати в стані суперпозиції, тобто одночасно представляти 0 і 1. Це дозволяє квантовим комп'ютерам вирішувати певні типи задач експоненціально швидше, ніж класичні комп'ютери. Однак квантові обчислення все ще знаходяться на ранній стадії розвитку і вимагають значних технологічних проривів. Нещодавно оголошена співпраця IBM та AMD щодо створення квантово-орієнтованого суперкомп'ютера є важливим кроком до поєднання переваг класичних та квантових обчислень. Уявіть, що квантовий комп'ютер використовується для моделювання поведінки атомів і молекул, а потім суперкомп'ютер аналізує отримані дані. Це може відкрити нові горизонти для розробки нових матеріалів, ліків та технологій. Виклики та перспективи. Поява exascale комп'ютерів – це величезний крок вперед, але разом з тим воно ставить перед нами нові виклики. Один з головних – це енергоспоживання. Exascale комп'ютери споживають величезну кількість енергії, що вимагає розробки нових, більш енергоефективних технологій. Крім того, необхідно розробляти нові алгоритми і програмне забезпечення, здатні ефективно використовувати можливості exascale комп'ютерів. Це вимагає співпраці між науковцями, інженерами та програмістами. Я думаю, що майбутнє обчислень – це не лише збільшення обчислювальної потужності, а й розробка нових, більш розумних та адаптивних систем.
Exascale комп'ютери створюють основу для досягнення цієї мети, відкриваючи нові можливості для вирішення найскладніших наукових та інженерних завдань і, звичайно, для розвитку штучного інтелекту. Особисті роздуми та прогнози. Стежачи за розвитком технологій, я переконаний, що ми знаходимося на порозі нової ери обчислювальної потужності. Exascale комп'ютери – це не просто технологічний прорив, а каталізатор для інновацій в самих різних областях. Я думаю, що в найближчі роки ми побачимо все більше exascale систем, які будуть використовуватися для вирішення найскладніших наукових та інженерних завдань. Ми побачимо нові прориви в області штучного інтелекту, розробки ліків, прогнозування клімату і погоди і багатьох інших областях. Важливо розуміти, що обчислювальна потужність – це лише один з факторів успіху. Для ефективного використання exascale комп'ютерів необхідно розробляти нові алгоритми, програмне забезпечення та методи аналізу даних. Необхідно також навчати нове покоління вчених і інженерів, здатних ефективно використовувати можливості цих потужних систем. На закінчення, я впевнений, що exascale комп'ютери – це інвестиція в майбутнє. Вони створюють основу для інновацій та прогресу в різних сферах, і я з нетерпінням чекаю побачити, які нові відкриття та прориви вони принесуть у найближчі роки. Це час неймовірних можливостей, і нам потрібно бути готовими до них.